Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні з наступною новоготовою роботою. Готова моя, ну, футболка, то так м'яко сказано, то більше туніка така. Ну, дуже вона мені подобається. Подивіться, якими візерунками я її в'язала. Бачите, в мене тут багато візерунків. Ось така кайма, ближче покажу. Ось так виглядає моя туніка. Футболка туніка. Ось так. І зараз я вам її покажу трошки ближче. Я повністю зняла, подивіться, бачите, як рукави зроблені. Рукав суцільно в'язаний, бачите. Тут я робила скоси плеча і виріз горловини на тому візерунку, щоб не ламати отой верхній візерунок. І таку трошки, бачите, горловина лодочкою. Тут оброблено рачим кроком, хоча я думала, що мені не вистачить нитки, бо нитки пішло в ноль. Ото в мене лишилася ниточка. Ну, такі кусочки, ще були такі кусочки, але то такі кусочки то в мене полишалися, більше в мене нитки нема. <laughs> Мені якраз вистачило все обробити. Ну, але то я вам покажу, ну так, ще вам покажу. Бачите, розпорки в мене тут є, розпорки теж оброблені все. Ну, тут розпорки я вже обробляла іншою ниточкою. Зараз вам на столі все гарно покажу. <laughs> Ось така в мене вийшла краса. Так, тепер буду показувати вам на столі. Ось така, дівчатка, в мене вийшла футболка туніка. <laughs> Я її в'язала з пряжі, а якась Alize Bella. Я в попередніх відео багато разів показувала приблизно, з якої пряжі я в'язала, але то є 100% бавовна, а то є напівбавовна. Flowers вона, по-моєму, називається. Alize. Ну, вже не пам'ятаю. Забула і етикетку вже не знаю, де діла, мабуть, і викинула. І то так, як йшли кольори, то я мала два моточки, мені Надійка Пікчук подарувала таку ниточку на майстер-класи, але я і використала на майстер-класи, бо я, дівчатка, зняла майстер-клас, і я в майстер-класі показала Всі візерунки є, всі візерунки, що тут є, в майстер-класі я всі візерунки попетельно показую, як в'язати. І я вставляла тут різні візерунки, підбирала, щоб гарніше було, і я тут робила скоси плеча, бачите, і виріз горловини, то спинка, тут менший виріз горловини, а напереді я робила трошки більший виріз горловини, трішки, бачите, глибший. Ну, я зробила таку, щоб воно було така лодочкою йшло, але щоб були виріз горловини обов'язково, щоб був, щоб вона гарно лежала. І я в майстер-класі, я практично попетельно показую, як я добираю отут петлі, як я роблю пройму. І як я тут розраховувала, всі розрахунки даю. Хтось хоче, наприклад, коротший рукав чи взагалі без рукава, просто буде рахувати від плеча, поставить скільки там наскіз плеча йому треба маркерів, чи короткий рукавчик, чи вужчу кофту, ну то вже таке, то вже кожен собі буде рахувати сам, але я показую все, як я роблю попетельно. І шов, бачите, в мене шов такий змійка, в мене є майстер-клас на каналі шов змійка, але щоб хто хоче і рачим кроком, де я обробляю, хто хоче собі так зішивати, такі шви зробити, то я все показую, як я з'єдную плечові шви, і показую, як я з'єдную бокові шви, причому тут, де добирати петлі, як я тут з'єдную, щоб не було, бо я так петля в петлю спочатку зібрала, і воно мені так отак зморщилося. Я тоді розпустила і вже по-іншому зробила, і воно вже стало гарно. Але тут я <laughs> боки вже обробляла ось цією ниточкою, то 100% бавовна, тут в 50 грамах 180 метрів, а тут моточок 250 грам, 1000 метрів, ніби 1000 метрів, так. Ну, в майстер-класі я даю там розрахунки, все в сантиметрах, потім скільки петель набирала, все показую. Бачите, як я розпорки тут обробила спочатку стовпчиком без накида, а потім рачим кроком теж обробила. Ну, рачий крок я теж показую все, як я обробляю, як я отут переходжу. Ну, в майстер-класі буде абсолютно все. Тож заходіть і в'яжіть. І схеми візерунків даю, Але схему я до того візерунка намалювала, але по схемі <laughs> ніхто не зв'яже, бо треба показати іменно, як ті три петлі правильно три разом пров'язати. Іменно тим способом. Тому що якщо там не так пров'яжеш, воно не вийде той візерунок. Тож майстер-клас все рівно треба дивитися. Ну, краще я раджу подивитися майстер-клас. На ото я схеми не малювала. На то я теж схеми не малювала, тут нема що малювати, тут, ну, я не знаю, як намалювати, але тут, ну, воно не важко в'яжеться і дуже легенький візерунок, три петлі запам'ятати, як пров'язуєш, виворотня сторона виворотніми петлями, то я не бачу смислу показувати попетельно. На той візерунок я схему не пам'ятаю, не намалювала, бо я теж не знаю, як намалювати, але я попетельно показую, як його пров'язати. Я думаю, що нічого, зато <laughs> майстер-клас більше подивить. Мені тут обірвалася ниточка, і то обірвалася щойно. Я ще навіть не обрізала ниточки, бо я зловила петлю, зав'язала, а забула обрізати. Ну, нічого, нічого страшного. О, ось така в мене футболочка. Пішли мені обидва моточки, хоча в мене в одному моточку не було ось тих розових секцій зовсім. Я з другого моточка витягнула всю повністю розову секцію. І там було 4 відтінки того рожевого, бачите, світлий, темніший, ще темніший, ще розовіший. Я взяла кожен колір, розділила навпіл і змотала так, щоб мені йшли і спинка, і напереді, і на спинці йшли одинаково кольори. І коли я навіть в майстер-класі показала, що я обробила ось тут рукави, обробила ще стовпчиком без накида, а потім, ну, я показувала, як я отут, де витягнуті петлі, як я тут обробляю, я все-все показую. І як я рачим кроком обробляю, показала. І я думала, що мені ниточки не вистачить вже обробити отут горловинку, тому що мені залишились такі два манюсінькі нитки, я знаю, там чи 3 метри було, чи скільки в кожному моточку. І я думала не обробляти рачим кроком горловину, там вона і так гарно самодостатньо виглядала, але коли я попрала, вдягнула, мені трішки тут було зашироко.
І я хотіла тут більше зішити трошки і пробувала тою змійкою тут продовжувати, і мені тут початок годі було підігнати, щоб того не було видно переходу, де я закрила петлю. А потім я вирішила спробувати. Думаю, попробую спинку обробляти рачим кроком. Якщо мені вистачить нитки, то оброблю. Не вистачить нитки, ну то не оброблю. Але я попробувала і обробила, і мені лишилося зовсім трошки нитки. Я, дівчатка, так мені залишилося нитки, що я ледве сховала в шви ото все, що лишилося. Ледве поховала в шви ту нитку. От ото так мені залишилося. Я так використала нитку в ноль, просто в ноль. Я вам чесно скажу, в мене ще такого не було, щоб я так в ноль використала нитку. Ну, деколи трошки більше лишається, ну так, щоб просто в ноль, ну, перший раз взагалі-то. Ось така красива в мене є тунічка. То навіть не футболка, то тунічка. Я навіть не знаю, як майстер-клас буду підписувати. Я майстер-клас вийде трошки пізніше, ніж те відео, тому що я в майстер-класі майстер-клас мушу переглянути, подивитися, чи я там добре зняла, бо я так трохи спішила і як починала знімати майстер-клас, чистила гриби, там в мене пальці грязні, годі було від тих грибів відмити. <laughs> А потім вже до кінця майстер-класу то вже були чисті руки, але все рівно трошки так мене то... І не мала часу відкладати, бо якби я відкладала, то я би не зняла майстер-клас. Я би зв'язала футболку і майстер-клас не знімала, бо я просто не витримала. Бо я так вже, по-перше, я вам скажу, то я в'язала спицями трійочка, дуже легко з тої нитки в'язати, нею так зручно в'язати, просто в'язання летить по спицях, нею так легко, зручно в'язати. Дуже гарна ниточка. Всі візерунки ажурні, то, ну, якщо не дуже жара на дворі, то, я думаю, буде досить комфортно в тій кофточці ходити. Ну, все вам, що хотіла, розказала, показала. Ще покажу, що я ще в'яжу, бо в мене тут ще є процеси, то можна ще щось показати. А, до речі, я ще, ну, мої свої телефонні шкарпетки я так ще і не дов'язала. Я їх одну шкарпетку зв'язала, а другу шкарпетку тільки почала, і навіть ще, ну, тільки почала, тільки початок. Але одна шкарпетка вже готова. Але маркери ще поки що не знімаю, тому що Тому що не знімаю, бо другу шкарпетку в'яжу, щоб було легко порахувати. У мене тут вже є все позначено, що скільки і до чого, щоб не забути. Бо шкарпетки я зараз не так інтенсивно в'яжу, можу тиждень не в'язати ту шкарпетку, потім сісти трохи пов'язати. То таке, то вже в мене буде пізніше, зі шкарпетками буду розбиратися. Поки що в'яжу. Так хочеться ще почати з шкарпетки, але треба мені другу <laughs> светри в'язати. Ще, дівчатка, хотіла показати, я так досить підв'язала ту кофтинку, що я в'яжу. То я в'яжу по майстер-класу Томи Новікової з каналу «В'яжу на дивані». Там, дівчатка, хто хочете в'язати, то є кофтина, футболка з японським плечем. Але з японським плечем, бачите, він не має того шва вираженого. Хто не любить, хоче в'язати, навчитися японське плече, але без вираженого шва отут, то вам на майстер-клас до Томочки. Там то є закрита група в Телеграмі, за донат вас Тома туди доєднує і ви собі в'яжете. Майстер-клас повністю знятий. Томочка футболку, я не знаю, відео, по-моєму, вона ще не показувала. Ні, відео, в Телеграмі точно є відео, де вона в тій футболці, а на відео я щось забула, чи вона показала. Я не робила такого виражених виточок, я не роблю, тому що я не знаю, де ті виточки точно будуть, як кофта ляже. Але я роблю такі виточки, ну, трошки поворотних рядів, бачите, довший, коротший, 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 ще коротший, і знизу ще дам трошки два довших, і то такий буде не яскраво виражений виточки. Тому що, ну, все рівно, щоб трошки перід не піддирався, щоб воно гарніше лежало. І я так думаю, я дов'язала вже якраз до пройми. І я так думаю, що я, напевно, буду в'язати рукави, бо в Томочки футболка, її рукавів не треба, а мені обов'язково треба рукави. І я так думаю, що я, напевно, так підберу петлі, поки тут боки не з'єднані, і буду в'язати рукави обидва відразу, тому що з тої нитки, то, по-перше, то є дуже тонкі спиці, 2,25. Тут навіть гравіровка на котрихось є. То є тонкі спиці, і мені ними в'язати два рукави одночасно Буде незручно. І з тої нитки взагалі по кругу рука в'язати дуже-дуже важко, бо вона дуже тонка, і то велюрчик, і десь затягнувся, і десь трошки затягнув, і він вже отако раз і лисий. О. І мені по кругу в'язати буде дуже важко рукави. Ще кофту в'язати по кругу нормально, але рукави, а ще два разом, то буде занадто. І я вирішила, поки я не з'єднала пройми, я підберу петлі, вив'яжу рукави, рукави потім зішию по швах, але щоб два разом в'язати, <laughs> тому що теж то можна, навіть якщо я на щотчику буду ряди відмічати, то я 100% можу забути десь відмітити і на одному рукаві, на другому пров'язати. Одним словом, щоб два разом одинаково в'язати, нічого не рахувати. І я буду в'язати два рукави, поки розкрита пройма. І як я то буду робити, <laughs> як я почну рукави буду в'язати, я вам покажу, як воно виглядає <laughs> на спицях. А потім, коли зв'яжу рукави, і піду по кругу донизу в'язати. Бо інакшого виходу в мене нема. Ну, так як я була зайнята, знімала майстер-клас, то я не дуже мала час в'язати ту футболочку, але я все ж таки досить підв'язала. Я коли вам показувала, то в мене спинка була ще не готова, а тепер в мене вже і перід скільки зв'язаний. Все рівно я його трошки часу досить уділила і пов'язала. То я в'яжу, то є така бавовна з віскозою. Тут 67% віскози і 68 чи не бачу добре. 67 віскози і не бачу. Треба сильніші окуляри, не бачу цифрів, <laughs> що там написано. Ось так в мене виросла моя футболочка, підросла. Ну, все основне розказала. Майстер-клас буде скоро на каналі. Не знаю, коли, бо коли донька буде мати час змонтувати, бо там дуже багато відео, там виходить <laughs> 35 відео я її перекинула. Майстер-клас буде, хоча я старалася коротко, но стільки візерунків в одному майстер-класі, і шви, і виріз горловини, і все. Ну, не вийшло мені зробити, дівчатка, короткого майстер-класу. Просто не вийшло. Хоч що хоч роби.
Візерунки гарні, і все хотілося в одному майстер-класі показати. Тим більше я думала, в мене майстер-клас на кайму ось цю є, і я думала, залишу посилання, все рівно залишу посилання під відео на майстер-клас на кайму, але думаю, буде кожен шукати окремий майстер-клас, в'язати кайму, потім в другий майстер-клас заходити, одним словом, щоб не скакати, бо я спочатку думала на всі візерунки зробити окремі майстер-класи. Ну, вирішила все зняти в одному майстер-класі. Не знаю, хто його буде дивитися, він буде довгий, ну, вже як є. Як є, так мусить бути. Зняла, я вже перезнімати точно не буду. Як зняла, <laughs> так буде. Ну, все, дякую вам за увагу. <laughs> Дякую, що пишете мені коментарі. Я дуже-дуже рада, дуже тішуся, читаю, відписую. І стараюся щось придумати нове, щоб в'язати. Ну, зараз буду в'язати светри, то є на ЗСУ. І я не буду мати час знімати, певно, майстер-класів. Дуже, на візерунки буду знімати, бо в мене є в запасі дуже багато візерунків, і там такі красиві є візерунки, то я мушу зняти майстер-класи, бо йде якраз та пора, що можна і шапочки тими візерунками зв'язати, і светри зимові, ну, все, що хоч, можна в'язати. Ну і про решту планів буде в наступному відео. Ну все, дівчатка, до зустрічі, па-па. Все вам розказала. До зустрічі. Гарного вам дня чи вечора.